Ось, друзі, така нора. Це лисичача. Вона була закинута, але ось нові сліди. Я поставив ловушку, ось нові сліди. Поставив ловушку на фазанчика, може, щось буде. Ідемо зараз тако обійдемо і покажу вам
А, і воно під деревом щось рило теж воно. Де сліди.
Ловушку.
Тоже.
Да. Так он тут тропа йде. Ось, друзі, прийшли на нові неробочі нори. А оказується, їх лисиці очищають. Вот. Ну, там закинуто, наверное. І оцю вот теж очищають. Йдемо до ловушки, подивимося, що з ловушкою. Ось сліди і от така тропка витоптана. Ось, друзі, така у нас ловушечка. Такий механізм. До наступних серій.